Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок гарний, сонячний. І це лунає відбій повітряної тривоги. Відбій — це краще, ніж тривога. От зараз скажуть. Увага! Відбій. І це гарно. Відбій — це гарно. Сьогодні у нас вже 26 липня 2025 року, субота. Але я сьогодні на роботі, бачите, робочий район. <clears throat> Біжу. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Кепсько. Жахливо, які ще епітети. Дуже і дуже погано. І шахеди, і ракети, і бомби, на жаль. Дівчатка налякані. Півночі не спали, якщо не більшу половину. Шахеди прям над балконом гуркотіли. Так страшно, моторошно, як іще. Ой. Страхіття, жах, жах. І такі вибухи. Ну, так, нічого буває, а як бабахне, що там, чи бомба, чи ракета, прямо аж. Ой, дуже і дуже, дуже і дуже неприємно. Але нічого не вдієш. Банкою з огурцями кидай <clears throat> з балкона. Ужас. Караул. Навіть не знаю, що і сказати. Ну, а ранок, начебто непоганий ранок. То що робота, ну, по роботі. Побігаємо. Робота в суботу, оплата більше буде. Гарно. Після такої ночі я не знаю, що і сказати. Залишається тільки сподіватися. Все, усім гарної суботи, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Відбій вже був, так що будемо жити. Все, пока, мої любі. Гарного дня.